Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас відбудеться третій тур Ліги Чемпіонів, де Шахтар приїхав грати на виїзді на Emirates Stadium проти Арсенала. Це дуже важливе протистояння в Лізі Чемпіонів для Шахтаря, тому що наша команда ще жодного голу не забила і жодного матчу не виграла. Тому бажаємо перемоги. Друзі, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і в коментарях пишіть свої прогнози на це протистояння. А перший тайм матчу Арсенал-Шахтар в Лізі Чемпіонів стартував. І відразу, звісно, каноніри взяли м'яч під контроль і намагаються йти вперед. Відразу через короткі передачі, через Райса. Просувається команда Артети, Мартінеллі на Сака. Сака скидає на Тросарда. Тросард п'ятою класно віддав на Мартінеллі. Мартінеллі входить, штрафну, б'є в дальній. І перший момент завершується забитим м'ячем в Арсенала. Ну, можливо, це і справедливо. Подивимося, як Шахтар буде відповідати. Ну і знову можливий поодинокий випад від Шахтаря. Кевін, передача на Сікана. Знову Кевін з м'ячем на лівому фланзі. Можна організувати якийсь момент. Але ми бачимо, як Вайт грає. Кевін ходить в штрафну. Кевін може створити зараз. Пробивати потрібно. Кевін дуже забарився. Криськів, передача на Зубкова. Дуже добре Шахтар зараз тримає м'яч, але це все після пропущеного голу. Дмитро Криськів в офсайді. Сака має зараз момент, удар! Різник перед собою і все-таки фіксує в руках. Хороший момент в Арсенала. Бондаренко обрізає команду. Тросард має нагоду зараз. Тросард перед штрафною. Обігрує, пробивав ближній, Різник переводить на кутовий. Стандарт зараз ледь не використав Арсенал. Тут залишається в них м'яч. Габріель, Габріель, удар дальній, Різник знову тягне. Ну і Конопля на підбиранні. Є нагода вибігти в контратаку. Чи знайде передачу партнерів? Ну тільки на Бондара. Судаков, яка передача на Кевіна, але знову положення поза грою. Бачите, як офсайдні пастки працюють в Арсенала здорово. Було. Ну і знову Шахтар намагається знайти шляхи до воріт суперника. Кевін змістився в центр. Олександр Зубков отримав від нього передачу. Зубков, Зубков, Сікана виводить сам на сам. Є! 1-1 на 31-й хвилині. Шахтар зрівнює рахунок на Emirates Stadium, друзі. Не все так безнадійно. Є шанси в нашої команди. Забиває Даніла Сікан. Ну і ось вона передача Олександра Зубкова. Забіг Сікан, отримав передачу і в дальній. Деклан Райс вже в штрафній площі. Конопля класно в відборі, але тут допомагає Тросард. Залишається м'яч в Арсенала. Боротьба до Різника. Різнику треба обережніше зараз грати. Пресингує Арсенал. Сьогодні через Кевіна в основному Шахтар грає. Судаков зараз має простір. Передача на Сікана не точна. Тросард, передача на Сака. Сака знову повертає на Тросарда. 43-я хвилина, останні вже хвилини першого тайму. Арсенал намагається тиснути на ворота Дмитра Різника. Тросард перед штрафною обігрує, віддає на Гаверца. Кай Гаверц, його зупинив Судаков. Класно в відборі. Ну і маємо змогу на свою вже власну контратаку. Знову Кевін запускає Судакова. Судаков, яка передача зряча на Сікана, Рая читає.
Одну хвилину арбітр додав до завершення цього першого тайму. Ну і Арсенал в контролі м'яча завершує цей тайм. Арбітр дає свисток. Рахунок нічийний 1-1. Поки що це нас влаштовує. Йдемо на тайм другий. Сподіваємося, що Шахтар не менш жваво буде себе показувати в цій 45 хвилинці. Ну і наша команда розводить з центру, буде намагатися знайти вже перший момент в цьому таймі. Якраз Судаков зараз просувається, його зупиняє Арсенал. Ну і Сака відразу на Гаверца. Знову Сака отримує передачу на правому фланзі. Бакаю Сака. Дуже активний сьогодні. Парті. Мартінеллі. Мартінеллі. Небезпечно. Тросард вже в штрафній площі Тросард прибирає, але сьогодні захисники наші намагаються все-таки грати щільно і не дають простору футболістам атакувальним Арсенала. Знову Арсенал йде вперед. Передача на Мартінеллі на лівому фланзі. Він має простір. Повертає на Тросарда. Тросард, Гаверц, Тросард заходить в штрафну, Тросард, передача не точна. Ми начебто відбилися. Але зараз буде контрпресинг суперника на Коноплю. Уайт, Сака, передача на Тросарда. Має простір Тросард перед нашою штрафною. Тросард скидає на Гаверца. Кай Гаверц віддав на Сака. Сака, ударна позиція. Ну і звісно, якщо Сака давати бити з такої дистанції, скоріш за все, 9 із 10 він заб'є. І це саме той випадок, коли Сака виводить Арсенал вперед. І ось таким ударом фактично з зони 14 вже в нашому штрафному майданчику вражає ворота Різника. 2-1. Ну і в нас заміни, друзі. Зараз Педріньо з'явиться замість Кевіна на лівий фланг. Сака знову перед штрафною знаходить Кая Гаверца. Гаверц має ударну позицію, віддав знову на Сака, його зупинили. Але чи надовго? Різник м'яч вибив. Зараз потрібно Шахтарю вже створювати моменти, але для цього потрібно м'яч забрати в Арсенала. А вони і далі йдуть вперед. Тросард. Тросард запускає Мартінеллі в штрафну площу. Мартінеллі Конопля зупиняє. Арсенал дуже грамотно м'яч утримує в центрі поля. Ну і, звісно, намагається відразу переходити в активну фазу атаки. 75-та хвилина. Зубков. Зараз намагаємося створити момент на правому фланзі. Зубков запускає Бондаренка. Це шанс. Заходить в штрафну Арсенала. Зубков. Криськів головою. Ну таке, більше для статистики удар. Сака знову має простір на правому фланзі. Віддає на Гаверца, той п'ятою на Мартінеллі. Мартінеллі в ближній Різник рятує. І заміни в Арсенал замість Тросарда з'явиться Габріель Джезус. І остання 10-хвилинка для Шахтаря, друзі. Звісно, рахунок поки що не за нами, програємо, але це мінімальний рахунок, який відіграється. Можна навіть зачепитися сьогодні за нічию, якщо якісно все-таки момент створити і використати його. Судаков має простір.
Судаков на правий фланг на Олександра Зубкова. Зубков рухається з м'ячем. Біля нього є Бондаренко, можна якось йому туди віддати. Ставить корпус зараз Зубков і втрачає м'яч. Його обікрали гравці Арсенала. Мають простір для контратаки. Гаверц на Сака віддає передачу. Арсенал буде зараз утримувати м'яч, звісно, контролем. Сака запускає Уайта по правому флангу. Потрібно Шахтарю повертатися, забирати знову м'яч. Гаверц отримує передачу в штрафній площі Шахтаря. Гаверц прострілює, забирає Матвієнко. Ну і відразу потрібно йти вперед. Вже часу немає просто для того, щоб передихнути. І вертикаль пішла на Зубкова, можливо, і правильно, але підтримки йому немає. Він скидає назад на Коноплю. Конопля вперед. Сікан виграв боротьбу. Судаков. Судаков віддає одну хвилину. Арбітр всю-навсю додав Азаров. Азаров остання атака вже в Шахтаря. Судаков сам потягнув м'яч. Судаков можна пробити. Судаков заходить в штрафну. Судаков удар. Рая рятує і бере в руки. І на цьому все. Ну от він шанс був. Георгій Судаков взяв на себе ініціативу. І, в принципі, мав хороший момент для того, щоб забити. Ну, але Шахтар цього зробити не зміг. В підсумку в FC 25 Шахтар програє Арсеналу 2-1, але це не виглядало безнадійно. Шахтар бився до останнього і мав свої моменти. В підсумку і гол перший забив. Подивимося, яким буде справжній матч між Арсеналом та Шахтарем. Пишіть свої прогнози, друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Також заходьте зараз за QR-кодом або за посиланням в закріпленому коментарі в телеграм-канал, який нещодавно створив, щоб не пропускати наші наступні відео та прямі трансляції. Всім до нових зустрічей.